Якщо є з нами Віталій Портников, журналіст, письменник, телеведучий, публіцист і політичний оглядач, то доєднуйте його. Вітаємо вас! Слава Україні, пане Віталію! І хотілося би, мабуть, все-таки на останок нашого ефіру розібрати історії політичні, геополітичні, які насправді дуже важливі. Ми бачили Сьогодні в Твіттері заяву прем'єр-міністра Польщі Матеуша Муравецького, він сказав про гібридну загрозу з боку Росії. Раніше про це говорили і в нашій владі, що така загроза є. Як ви гадаєте, які ваші оцінки цієї ситуації? Чи наважиться Росія на такий крок фактично нападу на країну НАТО на Польщу? Я думаю, що так. Uh -huh. Я думаю, що якщо б не було е, ухвалено такого рішення, вагнерівці в Білорусі просто не з'явилися. Я думаю, що дуже важливим є те, що ми почали говорити це, про це вголос. Тому що, за великим рахунком, коли ти певним наміром е, даєш гласність, говориш про те, що збирається зробити противник, він може утриматися від своїх планів. Але правда полягає в тому, що якщо ретроспективно подивитися на всі стосунки, Вагнер з Міністерством оборони Росії на постійне намагання Путіна продемонструвати, що він не тільки ніяк не пов'язаний з Вагнером, але й не залежить. Тепер Вагнер від нього. Пам'ятаєте, що Путін казав, що російська держава витратила величезні гроші на Вагнер, так? А тепер цей Вагнер він ніяк не залежить від Росії. Путін запропонував командирам Вагнера підписати контракти з Міністерством оборони Російської Федерації, а ті не погодилися. І тому поїхали до Білорусі. І тому вони залишаються незалежним воєнним утворенням, яке тепер і не фінансується російською державою. І мені здається, що це все якраз і було тлом підготовки до гібридної війни проти Польщі. Тому я якраз вважаю, що такі гібридні дії можливі. Я не погоджуюся з прем'єр-міністром Польщі, Матюш. Що Моровецьким, коли він говорить про якусь черговий мігрантський напад, умовно кажучи, про те, що це буде за допомогою мігрантів. Мігранти це була така розвідка Лукашенкася причому всі знали, що польський уряд дуже нервово реагує на питання мігрантів, що вони будуть людей не пускати. А Лукашенка їх буде з Росії привозити, підвозити. А це ще буде викликати роздратування в Євросоюзі. Це була зовсім інша історія, але. Вона перевірила, скажімо так, чи готові польські прикордонники до жорстких дій. Ну і тепер можна приступати до нового наступного акту, заради якого все це і вигадувалося, вся ця історія про протистояння Вагнера з Путіним і про Лукашенка, який врятував Путіна від цього протистояння, надавши Вагнер цьому території власної країни в якості базування. Тобто, я от в одне з ваших інтерв'ю, також ці е, ваші ну дуже відкриті натяки, також е, мене дуже зацікавило. Що ну, ми можемо говорити про те, що це була така багатошарова взагалі спецоперація з початком наступу аля наступу вагнерівців на Москву для того, щоб от все привести потім от в цю точку, в якій ми зараз знаходимося. Правильно ми просто на все всі на це попались. Це був типовий такий, я б сказав, розвадняк чекістів, на який ми всі попалися, що і треба було довести. І важливо, що ми зараз починаємо приходити до тями. Розуміти сенс цього всього опередкового перевороту, так званого. Причому ви ж бачите, він настільки до кінця не був впевнений, що ми на це попалися, я маю на увазі Путіна, що він потім ще й е, збирав вагнерівців у себе в Кремлі. І потім розповідав про це журналістам, що я з ними зустрівся, запропонував їм, що вони на мене служили. Вони відмовилися сволочі. А Лукашенка теж в цьому брав участь. Теж доводив після цього. От, ви знаєте, Пригожин не хотів розмовляти з путіним, а зі мною став. І він там плутався. Я, я помітив це, коли Лукашенко розповідав всю цю історію. Було видно, що він вивчив якусь, якийсь текст, який не мав ніякого відношення до реальності, і плутався в ньому. Спочатку він сказав, що Пригожин не хотів розмовляти з путіним, а потім він говорив, що Бортніков не хотів розмовляти з Пригожиним. Ну я вибачаюсь, якщо Путін телефонує до, до Пригожина, Путін з Пригожин, ним не хоче розмовляти. То очевидно, що у Бортникова були всі можливості поспілкуватися з Пригожином, правда? Якщо б якщо, якщо Пригожин висловив таке бажання. Але все, все там виглядало, знаєте, як такий самодіяльний якийсь сценарій, учасники якого ще погано вивчили свою роль. Ну і потім вони теж, ви ж бачите. В них якась дивна ця гра, дуже така пацанська, що з одного боку, ми все це розіграли, а з іншого боку, ми ж не можемо не дати можливості пригодження надалі розкішно жити в Петербурзі, за свої гроші забрати, всі, їх і йти на саміт Росія, Африка. Тобто просто на, хочуть тримати нас за лохів, всіх від нас з вами до президента Байдена, і що ми погодилися з цим, розумієте? І тому ми маємо про це вголос говорити. Що якщо Вагнерівці раптом опиняться на території Польщі? Ні, це не буде провокація приватної військової компанії. Тому що такої компанії Вагнер ніколи не була, не є і не буде. Це буде провокація Російської держави, її спецслужб. І відповідальним за цю провокацію буде не Женя Пригожин а Вова Путін. А чому е, і ну, не зовсім чому? Та швидше, що ви думаєте, а як на таку Пряму провокацію військову агресію може справді відреагувати захід, тому що ми тут вже навчені, що з Росією можна вести діалог з позиції сили. А якщо я не хочу в це вірити, але насправді, якщо згадувати, пам'ятаєте перші тижні повномасштабного вторгнення, коли росіяни, начебто, ще просувалися на Київщині, вони потім е раптово самі пропонують перемовини, і на яких ну, начебто, пропонують якісь такі, ну в той момент варіанти, які е деяким прошаркам українського суспільства здавалися, ну, ну непогано. Давайте домовлятися. Зрештою пропоную іншу паралель, коли росіяни просувалися на Київщині, це була їхня регулярна армія. Вони це не приховували. А згадайте, коли вони просувалися. На Донеччині, на Луганщині, вони ж тоді пропонували перемовини нашій українській владі з керівниками так званих народних республік. Тобто з тими людьми, які ніким не були, які були просто прикриттям російської агресії. Але ми не хотіли вірити в російську агресію на Донбасі. І Захід не хотів вірити в російську агресію на Донбасі. Нам було приємніше самим собі говорити: згадайте, навіть наші військові, які там воювали, вони називали. Людей, проти яких вони воюють ці а це були звичайні російські війська. Не звичайно, там були колаборанти. Колаборанти завжди є при окупації, але це російська армія. Зараз, як ви розумієте, теж в складі російської армії чимало воює людей, які мог мобілізували з території Донецької та Луганської областей. Ми ж про все це прекрасно знаємо, так. Але це російська армія не має ніякого значення місце прописки того чи іншого російського військовослужбовця, якщо він дав присягу російській армії, чи її лімітрофу, якісь там псевдонародній республіці. Але нам приємніше було думати, що ми з Росією не воюємо, а воюємо виключно з якимись парамілітарними утвореннями, з якими треба домовитися про особливий статус. Ну, хорошо, отримали. Те, що отримали в результаті недооцінки реальної небезпеки, так Захід дійсно це хороше питання. Я на нього не маю відповіді. Як буде діяти Захід, коли от якісь озброєні люди увірвалися на територію країни-члена НАТО, когось вбили, щось знищили. І що робити Польщі? От вони втікли, чи їх там всіх повбивали в Польщі? Що робити Польщі? Бомбардувати базу Вагнера на території Республіки Білорусь? Коли Путін каже, що напад на Білорусь це напад на Росію. А Америці що робити? От поставте себе на місце президента Польщі, президента Сполучених Штатів Америки. Вони розуміють, що кожний крок в цьому напрямку наближає їх до Третьої світової війни. Ось вони відбомбилися від по території Білорусі, знищили базу Вагнера. І тут наступного дня Росія бомбить Росія вже захищаючи Білорусь. Бомбить, скажімо, територію Польщі далі що. Це ж, це ж прекрасна ситуація. Ми це все вже бачили в історії в вересні 1939 року. Це воно є. Ми фактично з вами підійшли. Я не кажу, що ми перейдемо через цей кордон, але ми точно маємо розуміти, коли прем'єр-міністр Польщі говорить, що Вагнерівці знаходяться знаходиться в Гродному, моло кажучи, десь на західних кордонах Білорусі. Це ми чітко з вами перейшли до Червоної лінії Третьої світової війни. Ми можемо залишитися на цій лінії, але немає ніяких гарантій, що ми залишимося. І Росія, до речі, може думати, що вона проведе перемовини саме з точки зору такої загрози. Якщо української загрози недостатньо, ми створимо нову загрозу. І є ще один прекрасний прийомчик: що ми теж не задоволені, що наші якісь бандити з Вагнера гуляють по польській території. А чому ви були задоволені, коли ці бандити йшли на Москву, а коли вони йдуть на Варшаву? Вам не подобається? Ми ж вам казали, що вони бандити. Ну давайте разом цих бандитів і нацистів заспокоїмо ви своїх нацистів в Україні, ми своїх нацистів в Білорусі. І буде нам мир і щастя. Давайте домовлятися досить вже. Бачите, в якій ми небезпечній ситуації. Ми з вами за крок до того, щоб натиснути червону кнопку. А що треба зробити, щоб цього уникнути? Треба припинити допомагати нацистам і нам і вам очевидно, ми зробили багато помилок. Але після 1939 дев'ятого року а, і умовного розділення Словаччини та Чехословаччини. А, не заспокоївся ж диктатор, і все завелося ще в складнішу ситуацію. А, Тому ну, тут складно правиль, зрозуміти, так, які так, кроки правильні. Так, Україна це і є Чехословаччина, а ми дійшли з вами до Польщі. Все завжди він починається не в Чехословаччині, а в Польщі. Чехословаччина це прелюдія, Чи Україна? Це прелюдія до майбутнього. А ми з вами знаходимося у кордоні в Польщі, а це ті самі кордони, з яких починаються вже, якщо хочете, дуже великі війни. І не тільки Друга світова, як ви пам'ятаєте. Ця територія завжди була ареною для великих війн. І ми до цього наблизилися. І я тому і кажу, що дуже важливо, щоб не було ніяких поступок. Тому що, коли ти починаєш робити поступки агресору, або в Чехословаччині, або в Україні агресор обов'язково приходить в Польщу. Він вже прийшов. І, до речі, його присутність там ще якраз і говорить про те, що захист України був недостатнім. Суверенітету України, як 1938 року, був недостатнім захист суверенітету Чехословаччини, коли Празі сказали, що вони мають оборонятися від німців самі для заспокоєння агресора, мають погодитися, що судді наші, це приблизно те ж саме, що нам кажуть: ви знаєте, може, варто все ж таки вам зрозуміти, що ви не можете йти в Крим, бо це призведе до ядерної війни. А до ядерної війни призведе щось зовсім інше. Це Впевненість агресора у своїй безкарності, ось тоді він почне ядерну війну. І не з нами, і не на нашій території. А якраз там, де буде перевіряти готовність е Заходу відповісти. Пам'ятаєте цей текст? Ми здається з вами обговорювали політолога Сергія Караганова, так? Угу. Він вже теж вийшов якраз в дні всіх цих вагнерівських фокусів. Ми ніяк не могли зрозуміти. А чого взагалі Караганов раптом пише про ядерний удар про Польщу? Караганов вже до того написав цей текст, як вагнерівці опинилися в Польщі. А це все, якщо хочете, ноти в одній партитурі. Товариша Караганова ви, ви викликали в ну, я не знаю, куди, немає значення, до кураторів його, які йому розповідають, що писати. І попросили таку думочку прописати. Таку статейку опублікувати. Не випадково. Це все частина плану. І от вони знають, що все це прочитали, і що зараз багато хто на Заході може побоюватися, що вони нанесуть цей ядерний удар. А Значить, Польща має бути обережною. І Захід може бути обережним. Вони так теж шантажують. Але найжахливіше, що події можуть розвиватися реально в цьому керунку, Розумієте? І ось це вже. Серйозна проблема, А є якісь часові рамки цього всього, коли це може реально почати відбуватися? Тому що я думаю, от наскільки це вплине Кра... на питання, наш контрнаступ, Розмовляєте з членом колегії Федеральної служби безпеки Російської Федерації. Я дякую звичайно. Але я дропове не закінчував і в МСБ не служив. І в колегії я не просто буду. думаю, що це можливо якось можна спрогнозувати, так знаєте, подивитися на це і ну, наступні кроки. Тобто, ми так, розібрали зараз буде на кілька кроків треба, назад. Комбінацію можливості. Я вам дуже дякую. Я часових, часових часових вам встановити не можу. Mm -hmm. Я просто вам кажу, в якому моменті ми знаходимося. Наступні кроки будуть залежати від кількох речей. Перше, від здатності і готовності Заходу зрозуміти цей план. Чим більше буде усвідомлення в Москві, що Захід розуміє наміри Москви, тим більше вирогідні, що вони на це не підуть. Друге, це ситуація на фронті. Чим більшими будуть українські успіхи, тим більшим буде бажання зробити щось в Польщі, щоб. Примусити Захід йти на якісь перемовини з Росією без України, це ще одна важлива обставина, і це теж часовому виміру, виміру не підлягає. Ну і третя обставина це розвиток подій на самому Заході, те, тобто, чого в принципі добивається Путін, якщо він хоче дотягнути ситуацію до президентських виборів у Сполучених Штатах. Ну, йому небезпечно йти на ескалацію зараз, тому що він може просто не дочекатися цих президентських виборів. Великий конфлікт починається щодо їхнього проведення. Знаєте про що ще хотів вас запитати? А для чого йому Африка? Африка для чого? В цьому контексті. Ну, Африка потрібна в багатьох контекстах. Перший контекст він заробляє багато грошей. За офіційними джерелами, ось тими, яким вдалося дослідити доходи пригожина. Але це офіційні джерела. Пригожин заробляє на Африці в рік 300 мільйонів доларів. Значить, ми розуміємо, що насправді це може бути цифра на порядки більше, там до мільярду, просто приховані можуть бути доходи. Це не гроші пригожина. Це може бути гроші усієї ГОП кампанії. Ну ви б відмовилися від заробітку там. Сотень мільйонів доларів просто тому, що ви якихось там найманців тримаєте і допомагаєте якимось режиму. Я думаю, що ні. Другий момент для, для чого потрібна Африка це геополітичний вплив. Путін послідовно вибиває з Африки Захід і намагається свій вплив посилити. Не економічно він не може економічний вплив там мати, тому що його обсяги торгівлі в Африці складають 1%. Але саме за допомогою найманців він може. Створювати складні ситуації для країн, які дійсно вкладають в Африку величезні гроші, насамперед для Китаю, але і для Сполучених Штатів Америки, і для Франції. І це для нього ще один політичний козир. І, до речі, цей козир спрацьовує. Я не знаю, чи пам'ятаєте, ви що коли Путін останній раз був е е у Франції перед зустрічю Групи «Семи», то Еммануель Макрон з ним зустрічався у своєму президентському замку. Перед зустрічю в Біаріці, саме тому, що Путін тоді демонстрував свою готовність просуватися в Африці. І Макрон шукав з ним компроміс. Тепер вже не шукає, але тоді була ще така думка, що може можна буде обміняти Африку на якісь компроміси на пострадянському просторі. Важливий момент. Ну і ще момент, Путін себе весь час бачить якимось генеральним секретарем ЦК КПРС. Радянський Союз мав серйозний вплив в Африці. Це факт. І те, що ці президенти приїздять на саміт Росії і Африка, це за великим рахунком заслуга радянського минулого, коли Радянський Союз був спонсором національно визвольних рухів у багатьох країнах Африки і давав там величезні гроші цим країнам. Розумієте, це важливий момент також, і путіну дуже хочеться відновити ту роль, яку відігравав радянський союз, але просто у нього немає грошей. У нього немає такого політичного впливу, але в нього є Вагнер. Він хоче вагнером підмінити все те, що мав радянський союз в на цьому континенті. Я просто чому це питання задав? Тому що так, що там згадувати також історію Другої світової війни, і вона можливо в нас там менше обговорюється саме цей аспект. Е, ну, Гітлер також е, намагався вибити захід е, з Африки військовими діями і звичайно, тому що у Гітлера була ідея як у багатьох німецьких політиків навіть до нього, що Німеччина несправедливо обділена колоніями. І, хоча це був той час, коли вже всі розуміли, що час колоніалізму спливає, Гітлер був все ж таки людиною з минулого, і він вважав, що Німеччина має. Отримати те, чого його її незаслужено позбавили, що вона має там занадто мало впливу на африканському континенті. І Путін теж людина з минулого. Розумієте, він же теж те, що він робиться, по суті, минуле. Він же не пропонує ніякої програми з майбутнього. І Взагалі тут важливо розуміти, хто такий Путін з точки зору політичних поглядів, тому що є люди ліберальних політичних поглядів, є люди консервативних політичних поглядів, які хочуть там зберігти якісь там кажучи, усталені істини. А Путін не консерватор і не ліберал, він ретроград. Це людина, яка весь час думає, що потрібно туди-кудись назад повернутися. Консерватор не хоче назад, він хоче те, що є. Зберігти і вдосконалити. і це важливий момент. А от щодо Путіна він не хоче нічого зберігати, він хоче просто повернутися туди, де були чоботи Сталіна, надягти ці чоботи, і комфортно себе почувати.